Поради на тиждень для знаків зодіака 1-7 грудня 2025 року. У нас закінчився ретроградний Меркурій, у нас закінчився ретроградний Сатурн. І енергія тижня: двойка жезлів – вибір, як діяти, вісімка жезлів – активні дії, сімка пентаклей. Ролики в голові закрутяться, завертяться, захочеться діяти, робити вибір, бо довго були в якомусь застої, хтось буде ставити крапки да, на чомусь, обривати стосунки, міняти роботу, <laughs> да, переїжджати, в общем, розривати отношения в дружбі. Ну, активний такий, активний, коли всі шестереночки закрутяться, як наче після спячки всі проснуться. І так, як завжди, починаємо з овнів. Порада для овнів, паж кубків. І вам дуже важливо в потоки інформації, яку ви будете отримувати, впоймати свою золоту рибку. Отсіюйте большинство інформації, яка вам буде приходити. З тієї всієї інформації, якою вас будуть пічкати, вам треба профільтровувати тільки саме головне для вас. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, шістка мечів, завжди ми щось пробуємо вперше. І вам прийдеться, хочете ви того чи ні, найближчим часом, і, можливо, навіть на цій неділі, спробувати щось нове. Це з серії «Очі бояться, а руки роблять». Так, для близнюків випали дві карти. Карта сила і трійка мечів. Здоров'я. Близнюки, вся увага на здоров'я. Тиск, голова, серце, сосуди, пульс, все ізміряємо і бережемо себе. Далі у нас ідуть раки. Наперсточники, раки. Вам прийдеться бути хитрим, вам прийдеться бути по-житейськи мудрим, вам прийдеться бути артистичним, харизматичним, да, таким немножечко космонавтом, немножечко наперстником. І буде вам щастя. Все в ваших руках. Яким вам чином діяти? Як космонавт, першооткриватель чи як ігрок-наперсточник, вибираєте тільки ви. Леви, закохані, можливі проблеми в стосунках з коханими людьми, а можливі, скажімо так, такий екзистенціальний вибір. Знаєте, коли від вашого вибору на цій неділі буде залежати, ну, дуже багато в вашому житті і, можливо, в житті інших людей. Далі у нас трійка пентаклів іде для дів. Діви, це робоча карта, да? Все, що стосується роботи. Що ви будуєте і що ви хочете побудувати, працюючи там, де ви працюєте. Далі у нас ідуть терези. Правосуддя.
Понімаєте, правда вона в кожного своя. Махати мечем саме проще. На цій неділі для вас може так скластися, що полетять голови й корони, а можливо, навпаки, ви будете в виграші. Тут треба діяти помірковано, отак би я сказала, дуже помірковано і по справедливості. І дивіться, перевірте всі свої документи, всю свою отчетність по бізнесу, по имуществу, візи, паспорта і так далі, щоб все було в порядку. Скорпіончики, четвірочка пентаклей. Скорпіончики, побудьте на цій неділі ще жадінами, не тринькайте гроші, почахніть над своїм златом, отак, схлоніться над ним, да, як оцей ось <laughs> дьявол, цей существо оце, і побережіть свої денюжки. Далі у нас іде двійка кубків для стрільців. Стрільці, а вам приємний відпочинок, зустріч з друзями, з рідними, з коханими, романтик, романтик. Ну, вперед. Козірожки, імператор, на вас і відповідальність, і великі можливості. І відповідальність, і великі можливості. Козіроги, вам треба перестати брати на себе все і вважати, що ви такий великий дядько, да, який все може в цій житті порішати. Тому що насправді вам на цій неділі треба побути отаким невеличким чоловіком, отаким простим, простою людиною, да? Скинути з себе груз обов'язків, чувство долга, яке ви там в собі одростили, і, скажімо так, трошечки втихомиритися, втихомирити свої амбіції. Далі у нас ідуть водолії. Четвірочка жезлів. Ну, водолії, як би там важко вам не було, але в кінці тижня ви соберете хороший урожай. Це урожай, така колективна робота, сімейна або колектива, да, і буде вам що відпразнувати. І рибки, і рибки, дев'ятка кубків. Рибочки, що я вам скажу? Ви можете просто порадуватися тому і поблагодарити Бога за те, що у вас є те, що ви маєте. От просто на цій неділі поблагодаріть вищі сили, Бога, Творця, хто що вірить, да, за те, що ви маєте в цьому житті. Всім бажаю гарно провести цей тиждень, плодотворних днів і тихих і спокійних ночей.